Друзі, всіх вітаю! Зима вирішила зробити перерву і до нас повернулася осінь. І це дуже добре. Запрошую вас прогулятися нашим садом. Я розповім, що робила останнім часом, як рослини пережили перший мороз, що ще треба робити. А наприкінці у мене буде до вас запитання. Будь ласка, додивіться. Стефанія Бароні не перестає дивувати пуп'янками та навіть квіткою. І моя улюблена Easy Does It дуже радує своїми червоними кульками. Всі троянди з зеленим листям, і це дуже тішить. А це рожеві пуп'янки на Мімі Еден. У мене не дуже багато троянд, точно зараз не пам'ятаю, десь сорок чотири або сорок п'ять. Але ще далеко не всі я почистила та підживила. Спочатку обрізаю нижнє листя, а потім я розпушила ґрунт, підсипаю екоплант, пару жменьок, а зверху буду засипати компостом. Хочу вкрити все оце коло, тому що мені здається, що я не дуже правильно посадила цю троянду. Ну, я думаю, зайвим, зайвим не буде, якщо я засиплю. Я навмисно зробила отакий бортик і засиплю все компостом. Отак я засипала сюди майже два відра компосту, а зверху голову куща я засиплю хвойними гілками на зиму. І це буде все укриття. Ось дивіться, як коти розгрібають хвойний опад. Треба посипати спеціальним бросом, який їм не шкодить, але відлякує. У цьому ряду на східній ділянці ростуть ожина, потім малина. Треба вигрібати листя та підживлювати. А, ну ще обрізати. Ну так, дійсно, спочатку треба обрізати всі, все зайве, а потім вигрібати листя та підживлювати. Залишу посилання на відео, який в цьому році на ожині був урожай. До речі, вона щороку дуже рясно плодоносить, це залежить від правильної обрізки. Зелена петрушка взимку – це не диво.
А ось салат Лола Роса мене дуже приємно здивував. Сіяла у вересні. Він витримав сніг та мороз мінус десять. Тому можу його порадити вам. Собі вже купила червоний та ще зелений на наступний рік. А зараз будемо пити чай. На вихідні приїхав онук, і я зробила для нього торт "Празький" з вишнями. Дуже смачний. Дівчата, якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, будь ласка, я залишу рецепт в описі під відео. Продовжуємо огляд на наступний день. Цю доріжку ми називаємо вулиця Виноградна, вздовж південного паркану. Отам за будинком росте неокривний виноград Сапераві північний, винний. Зараз покажу, яка вона була влітку. Вулиця Виноградна. А ще у нас є ягідна вулиця, овочева, ожинова, а квіткових навіть декілька. А це наш столовий виноград. Чоловік підготував його до укриття. До речі, дуже технологічно та бюджетно зв'язувати виноградну лозу старою крапельною стрічкою. Ділянку з малиною ми теж обв'язуємо крапельною стрічкою. Це дуже зручно. В палісаднику треба обрізати кулясті хризантеми та покласти на кущ. Це буде захищати від морозу та для затримки снігу. А це мій клематіс Ніобі. Зараз покажу його квітіння влітку. А це наша магнолія, називається Сюзан. Ми посадили її навесні цього року. Чому саме Сюзан? Ну просто по дорозі з Ужгорода, коли ми остаточно вже вирішили купити собі магнолію, заїхали до розплідника і вибрали саме гарний на той час саджанець. Ось так вона зараз виглядає. Бруньки живі, добре пережила мороз. Чи потрібно її вкрити? Та коли можна зрізати зайві гілки? Ось цю і ось цю, щоб формувати її на штамбі.
А цю центральну залишити. Якщо чесно, мені дуже шкода обрізати такі красиві гілки. Але місця мало, а чоловік дуже хотів магнолію. Може, їх можна вкорінити? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у когось такий досвід. Цю юку я теж привезла з дачі. За п'ять років вона дуже розрослась і вже є дітки. Я ж кажу, у нас на Переяславщині дуже родючий ґрунт. Діток треба буде відкопати, але пересаджувати їх теж нема куди. Тому, якщо хтось бажає, пишіть, навесні пришлю. Тільки сьогодні побачила, що вже почали проростати мускарі. Це ж мускарі? А ця армерія чогось згнила. Мабуть, коти пошкодили. З полуничної грядки та з дитячого садочку верхній шар агроволокна я знімати не буду. З ними нічого не станеться. А широколистих гортензій третій чохол зняла, щоб не запарились. Наостанок покажу рецепт дуже смачної скумбрії. Очищаю від кісток, це краще робити, поки вона ще не дуже розморозилась. Нарізаю на шматочки. Для овочевої заправки треба підсмажити цибулю і моркву та додавати сезонні овочі. Влітку це перець, кабачки, баклажани, помідори. Сьогодні у мене тут капуста, замороджені кабачки, залишки від лечо, томатний сік. З жовтих, до речі, помідорів. Хто любить солодкі соуси, можна додати трішечки цукру. І все, протушуємо хвилин двадцять до готовності риби. Це дуже-дуже смачно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписався. Буду вдячна за вподобайки та ваші коментарі.